А що робити тим, у кого свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб та інші документи досі серпом і молотом? Ну, добре було б, щоб люди самостійно зверталися до державних органів з вимогою замінити їм документи вже не існуючого того клятого СРСР на документи української держави. У нас же ж є українська держава. Теоретично є. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вже офіційно оформилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після референдуму першого грудня. Ну, маємо державу, значить, держава має мати документи, конституцію має мати. Ну, конституцію ухвалили в дев'яносто шостому аж році ухвалили ту конституцію. Паспорта теж видали, не знати через скільки років після створення держави. Ну, вже тепер, який вже тридцять третій рік існування тої держави? Ну, може вже час замінити всі документи на документи української держави. Ну, не можуть громадяни України користуватись документами клятого СРСР, не існуючої держави. Не може українська держава визнавати документи клятого СРСР як свої документи. Ну що це за така держава? Ну це ж не держава, це якась пародія якась. А в часі війни сотні тисяч солдат і офіцерів України мають документи, е, військовий квиток того клятого СРСР. Серпом, молотом, звізда, напис СССР. То що це таке? Ми повинні навести лад в тій державі, тому ми повинні оте все шобло, яке зараз панує, вже панує е, десятиліттями в державі, в Україні. Ми маємо то все викинути і навести лад. Тож, панове українці, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні! Слава величному українському народу!